Протягом минулої доби російські загарбники зазнали значних втрат. Зокрема, українські захисники знищили п'ятсот сорок вояків російської армії, сім ворожих танків, вісім бойових броньованих машин, дванадцять зразків артилерії, чотири реактивні системи залпового вогню, засіб П П О та десять автомобілів. Збили двадцять вісім безпілотників та вісімнадцять крилатих ракет. Загальні ж дані щодо втрат російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на ранок сьомого серпня такі. Українські воїни знищили двісті п'ятдесят тисяч двісті сорок окупантів. Російська армія втратила чотири тисячі двісті сорок чотири танки та вісім тисяч двісті сімдесят бойових броньованих машин. Уражено чотири тисячі дев'ятсот сімдесят сім артилерійських систем та сімсот дев'ять реактивних систем залпового вогню. Мінус чотириста шістдесят сім засобів протиповітряної оборони. Знищено триста п'ятнадцять літаків та триста одинадцять гелікоптерів. Ворожої автомобільної техніки та автоцистерн уражено сім тисяч чотириста п'ятдесят одна одиниця. Мінус вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили чотири тисячі сто п'ятдесят чотири безпілотних літальних апарати ворога та збили одну тисячу триста сімдесят сім крилатих ракет. Також ворог втратив сімсот тридцять п'ять одиниць спеціальної техніки. Дякуємо нашим захисникам.